Відпочиваючи в цій тихій місцевості, ми пішли на прогулянку й несподівано зустріли оленя. Він стояв так близько до нас, що ми ледве могли повірити. Спокійний, лагідний і зовсім не наляканий. Нам вдалося зняти відео, поки він тихенько їв свіжі листочки з кущів, повністю занурений у свою маленьку трапезу. Думаю, він був дуже голодний, бо навіть не помічав нас, хоча ми стояли поруч і милувалися ним. Це був маленький магічний момент єднання з природою, простий, тихий і незабутній. Серед гір Невади життя має особливий ритм. Тут, у просторій долині Carson Valley, вже багато поколінь працюють ранчо, де худоба росте на відкритих пасовищах, гірське повітря свіже, трава пахне сонцем, а простір навколо такий широкий, що, здається, свобода сама торкається землі. Бики тут пасуться в природних умовах. Широкі поля, чисте небо, вода з долини та мінімум втручання. Фермери дбайливо доглядають за ними, продовжуючи традиції, що передаються десятиліттями. У цих краях люди цінують простоту, справжність і те, що виростає в гармонії з природою. Попит на м'ясо в місцевих ранчо дійсно високий. Багато хто купує його прямо у фермерів, тому що довіряє їхній праці та знає, де і як росла худоба. І в кожному шматочку цієї землі, у кожному подиху вітру та в кожній тварині відчувається щось справжнє, те, що неможливо створити штучно, лише жити й вирощувати з любов'ю.